Після чергового кутового, тому що немало їх подала команда Олега Дулуба. Чачуа подав, ось тут Гладкий не зумів там одразу розібратися, але в нього м'яч відскочив на Нестерова, який одразу пробив і зрівняв рахунок на 23-й хвилині. Людина, яка сьогодні з капітанською пов'язкою у Карпат, центральний захисник Андрій Нестеров, не вперше вже цього чемпіонату забиває. Ну і дуже важливий гол для львівської команди. Всі ви знаєте, що так само багато чуток і про головного тренера, і взагалі про футболістів. Ну і звичайно, що в останньому турі хочуть вони довести всім, що все ж таки вони не дарма залишились в прем'єр-лізі, тому що, ну, в якийсь момент навіть вони боролись за виживання.